Привіт, я Роман Погайдак, і поговоримо ми сьогодні про те, чи варто брати паркомісце, коли купуєш нову квартиру. Рішення про придбання паркомісця разом із новою квартирою є досить важливим і може залежати від кількох чинників, таких як місцевість, доступність громадського транспорту, особисті потреби та можливості. У містах, де проблема є з паркуванням досить гострою, як правило, паркомісце є дуже важливою складовою у будь-якій нерухомості. Якщо ви живете у центрі міста з обмеженим простором для паркування, то варто розглянути можливість придбання паркомісця. Окрім того, якщо ви збираєтеся здавати квартиру в оренду, наявність паркомісця може зробити вашу нерухомість більш привабливою для потенційних орендарів. Проте, якщо місце, де ви збираєтеся купувати квартиру, має хорошу розвинену систему громадського транспорту та доступ до метро, вам, можливо, не знадобиться паркомісце. Крім того, паркомісце може бути додатковою витратою, яка може бути недоцільною, якщо ви не використовуватимете його. Отже, прийняти рішення про придбання паркомісця залежить від конкретної ситуації та ваших індивідуальних потреб. Рекомендую ретельно зважити всі фактори та можливості, перш ніж прийняти рішення. Підпишіться на наш канал, аби не пропустити цікавого про домашній вжиток.